Велика Китайська стіна – одне з найбільш вражаючих споруд людства. Її часто називають захисним бар'єром проти ворогів. Але чи справді це вся правда? Давайте розберемося. Головною метою будівництва стіни було забезпечення безпеки. Уявіть собі, на півночі Китаю розташовувалися войовничі племена кочівників – хунну, монголи, тюрки. Вони регулярно нападали на китайські землі, грабуючи поселення, знищуючи врожаї і викрадаючи людей. Китайським правителям потрібна була система, яка б утримувала цих ворогів на відстані. Але Велика стіна – це не просто стіна, це цілий комплекс оборонних споруд, сторожові вежі, сигнальні станції, гарнізони. Однак це не тільки військовий проект. Стіна стала інструментом контролю за міграцією. Уявіть собі, як складно було перетнути цей монументальний бар'єр без дозволу. Вона слугувала митницею, обмежуючи пересування людей і товарів. Таким чином, імперія змогла контролювати торгівлю та запобігати незаконному перетину кордонів. Але справжній сенс її будівництва – це, можливо, демонстрація сили. Будівництво стіни об'єднало сотні тисяч людей – солдатів, селян, ув'язнених. Роботи тривали століттями, і кожен кілометр стіни свідчив про могутність китайських імператорів. Це був символ, що підкреслював – Китай – це величезна і нездоланна держава. Чи була стіна ефективною? І так, і ні. Вона не завжди стримувала нападників. Чингісхан і його армія легко подолали її. Але вона змусила ворогів змінювати тактику, а також дала час китайцям підготуватися до оборони. Уявіть собі, за допомогою сигнальних вогнів інформація про напад передавалася на величезній відстані, буквально за кілька годин. І нарешті важливий культурний аспект. Велика Китайська стіна – це архітектурний шедевр. Вона була побудована з місцевих матеріалів – каменю, землі, дерева. У різних регіонах вона виглядає по-різному, відображаючи унікальність кожної провінції. Це не просто споруда, це свідчення історії, культури та наполегливості китайського народу. Велика Китайська стіна – це більше, ніж просто оборонна лінія. Це символ стратегії, сили, контролю та культурної спадщини, який продовжує захоплювати уяву людей усього світу. А чи знали ви, що за легендою душі всіх, хто загинув під час її будівництва, досі охороняють цю грандіозну споруду? Можливо, саме тому вона й досі стоїть, як нездоланний свідок історії.